Дивіться, як робимо коньок.
Монтуємо таку лішту на три шрупи, потім всяк вирізаю.
Аби у нас йшла вентиляція. Дивіться, як то файно виглядає. Так само буде з другої сторони.
Тут у нас вентиляційний отвір. Так що то буде все
вітрати. Одну сторону ми вчинили, так файно то все виглядає. Потім на то ся прикрутить коньок. Всім дякую за лайки, за коментарі. Нині у нас третій день роботи. Надіємося, завтра плесо все вкриємо. У п'ятницю би ми мали б мати докомплектовано.
Тут покажу вам ось так. Загинаємо. Якщо б вітром задуло десь якусь воду, то вона не попаде нам на паробар'єр.
Так що так.